Контейнери для зберігання Livarno Home Німеччина, де одиничка, точніше одна ось така упакування вартує лише 188 гривень. Загалом у нас тут буде 14 наборів, в кожному наборі по 5 контейнерів від більшого до меншого. 2635 гривень вартує цей лот. Йдуть тут у нас представлені різні кольори, і зверніть увагу, що тут йде градієнт від більш насиченого кольору до помірно насиченого. Є графіт у нас фіолетовий, персиковий та круглі в бежевому виконанні. Дуже щільно прилягає кришка у нас. Вони витримують від мінус 20 до 80 градусів. Дивимось далі. Можна їх мити в посудомийній машині, можна ставити на заморозку. Ось розміри представлені від більшого до меншого. Класні, якісні продукти використовуються, якісний пластик, який буде дуже щільним, і ними можна дуже довго користуватися. Нагадаю, 188 гривень за ось таку одну упакування із 5 контейнерів. Загалом в лоті їх буде 14. Звертайтесь до нашого відділу продажів, наповнюйте асортимент свого магазину якісним товаром та заробляємо разом.